Краса природи, справжнє диво, все неповторне і живе. Де не поглянь, скрізь так красиво, по небу сонечко пливе. Навколо височіють гори, між горами дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море, і всюди казка ожива. Дітки, ми живемо у дуже прекрасному світі, серед чудової природи. І сьогодні ми разом з Софійкою та Сашком будемо говорити про природу, про бережливе ставлення до природи та про її захист. Хлопчики і дівчатка, а що таке природа? За що любимо ми її? Так, природа – це все, що нас оточує. Це і ліси, і поля, і степи, і ріки, і озера, і гори, і все, що там живе і росте. Ми любимо природу за те, що вона турбується про нас, дає нам житло та їжу, оберігає, піклується про наше здоров'я. Щодня ми п'ємо прісну воду, їмо хліб з пшениці чи жита, одягаємось у речі з волокон бавовни чи шерсті тварин. Природа дає нам все необхідне для життя – воду, повітря, світло, тепло, їжу. Ми говоримо, ліс – це наше багатство. Хто живе у лісі? Що росте у лісі? Хто піклується про ліс? Яку користь дають ліси людям і тваринам?
Малята, давайте розглянемо з вами серію картинок і зіграємо в гру «Назви одним словом». Ми показуємо вам картинку, а ви маєте одним словом відповісти на наше запитання, розглянувши картинку. Ліс дає нам змогу дихати вільно чистим. Ліс є домівкою кожного його мешканця, зокрема, у лісі росте чимало. У лісі ми збираємо і гриби, і ягоди, і...
Молодці, дітки! Так, ліс – це чисте свіже повітря, і волога, і будівельний матеріал. Ліс – це і дрова, ліс – це і ягоди, гриби, горіхи, тому природу потрібно берегти і охороняти. Діти, але є люди, які не всі по-справжньому люблять і бережуть природу. Є люди, які вирублюють цінні дерева, вбивають рідкісних тварин. А скільки шкоди приносять лісу туристи, ламають гілки дерев, рвуть квіти, залишають після себе сміття, палять багаття і забувають або не хочуть їх загасити, від чого може виникнути пожежа. Є люди, які вміють лише шкодити природі, зовсім не піклуються про неї.
Хлопчики і дівчатка, а зараз розгляньте малюнки і поміркуйте, якої шкоди завдають природі дії, зображені на малюнках.
Навіть невеликі сміттєзвалища шкодять диким тваринам і птахам. Вони випадково можуть з'їсти те, що вб'є їх зсередини. А клуби диму, заводів і фабрик забруднюють повітря. Мисливці знищують живу природу. Стічні води отруюють річки, від цього гине жива природа. Люди вирубують ліси, тому зникають рослини і тварини.
Природу потрібно охороняти, тобто берегти рослини, тварин, ґрунт, водойми, повітря. Для цього люди насаджують нові ліси замість вирубаних, очищують водойми, слідкують, щоб заводи якнайменше забруднювали повітря. Вчені вивчають життя рідкісних тварин і рослин, щоб дізнатися, як краще їх зберегти.
Дітки, а зараз на восьмій сторінці розфарбуйте ту частину малюнка, яка вам найбільше подобається. Обведіть червоним кольором те, що вам не подобається на іншій частині.
Люди створюють заповідники, території, на яких заборонено полювання, вирубування дерев, зривання квітів, рибальство, збирання рідкісних каменів, тобто охороняється вся жива і нежива природа. Найбільші заповідники України – це Асканія Нова, Карпатський і Чорноморський. Разом із батьками прочитайте про них в енциклопедіях чи інтернеті. Дітки, а зараз пропоную попрацювати самостійно і виконати завдання на дев'ятій сторінці. Зафарбуйте червоним кольором кружечки біля малюнків, на яких діти піклуються про природу, а чорним, де вони завдають природі шкоди.
Хлопчики і дівчатка, а тепер розгляньте і запам'ятайте знаки для відвідувачів лісу. Поміркуйте, що ще забороняється робити у лісі.
Молодці, дітки! Тепер ви будете берегти природу та піклуватися про неї щодня, вчитимете цього своїх друзів. До зустрічі!